І всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і це Вероніка із майбутнього. Я сіла монтувати це відео і зрозуміла, ось тут я вам показую свій манікюр, і зрозуміла, що на цьому відео взагалі немає звуку, чомусь мікрофон вирішив його не записувати. Тому я озвучую це зверху, і тут я вам розповідаю про свої покупочки, а саме з Націнок. Хизуюся тим, що я замовила собі засоби для волосся від Redken, це спрей, термозахист, це щось, що використовується між шампунем та кондиціонером, та щось для кінчиків волосся. Тут я показую вам свою нову умивалку від Celimax та тонік від Celimax також. І олівчик від Maybelline чорний каял. Тут в нас починається розпаковка всякого різдвяного та святкового, що я придбала у магазині Jumbo, щоб, щоб далі разом у відео з вами прикрашати і створювати магію у квартирі. І так, перший лот в нас це дощик, який як ялиночка з шишечками, вогники, така штучка під свічку, гантелі, внезапно, свічки, трубочки різдвяні, бантики на ялинку, яку ми будемо з вами прикрашати у наступному влогмасі, стрічка, якщо мені не вистачить бантиків для ялинки, дерев'яна сніжинка, Харібо з Гаррі Поттером, печиво, губка для Річарда, <laughs> серветки для Річарда, ранер, щоб гарно прикрасити різдвяний новорічний стіл, переноска чи подовжувач, хто як це називає. На кухню прихваточка та рушнички різдвяні і такі штучки під тарілочки на стіл. Тут я вам розповідаю, що ми будемо робити в цьому влогмасі, а саме прикрашати ялинку і милуватись моїм новим манікюром. І, звичайно, читати книжки. Повертаємось до звичайного формату відео. Цілую!
Привіт, друзі! А, наступний новий день і знов а, розпаковка невеличка. По-перше, ось таке гарне, а, не знаю, деко а, купили. Воно таке різдвяне, можна щось запікати, але в мене перша думка була про те, що сюди можна зробити гарну а, шубу, оселедець під шубою. Ви які салати такі е, святкові любите? Я обожнюю оселедець під шубою та а, крабовий салат. Це прям... І взагалі за чим ми їздили, я побачила, що сьогодні знижки на Bath and Body Works, і тому, звичайно, мені швиденько все потрібно. Купила, значить, два кремчики для тіла Strawberry Snowflakes та Winter Candy Apple. Обожнюю взагалі Bath and Body Works, якраз за їх аромати, це найкраще, що є. Звичайно, дві свічечки. Ось ця в нас вже регулярна кожну зиму, Under the Christmas Tree. Вона просто пахне ялинкою. Ось, знаєте, аромат хвої, обожнюю її вмикати, запалювати і насолоджуватись цим ялинковим ароматом. А це Frosted Cranberry, така, така ж не дуже солодка, є трішечки м'яти і трішечки таких зимових ягід. Дуже класно, тож ось такі обновочки. І ще придбала, це румунський бренд Nala доглядової косметики за тілом. І я в них нічого ще не пробувала і взяла скраб для тіла. Він Sugar Jelly Scrub. Він так пахне якимось печивом з корицею. Ось, спробую, не знаю, що очікувати. Сподіваюсь, що сподобається. Ось, ну і, звичайно, давайте вже потрібно мати совість і поговоримо про книжки. Розповім взагалі, що я читаю. Я е, ще в листопаді почала читати ось цю книжечку від Кілмор A Cinnamon Falls Mystery. Я на сто п'ятдесятій сторінці, і тут в нас е, наша головна героїня, ім'я якої я, звичайно, вже забула, Нія. Вона повертається в маленьке містечко свого дитинства, звідки вона поїхала. Там її перше кохання, хлопець на ім'я, яке я також знов забула, Джей, Джейс. Вони там зустрічаються, вона чомусь, нам ще не розповідається, чомусь перед тим, як поїхати з містечка, покинула його, хоча він їй явно подобається, і вона йому явно подобається. І, якщо чесно, мені не дуже подобається. Тут вже є вбивство, тобто в нас такий а-ля любовний детектив ще. Вбивають жінку-власницю кафе, і всі її любили, всі в шоці, хто ж міг таке зробити. Ще й там записка була, що це тільки початок, будуть ще вбивства. І, звичайно, наш полісмен Джейс це все розслідує, і наша головна героїня Нія лізе туди, куди не треба їй лізти. Але вона мене так дратує, якщо чесно, тому що вона начебто в собі дуже не впевнена. Тобто вона повернулась, тому що вона розсталася з парнем, з хлопцем, з яким зустрічалася, тому що виявилося, що він взагалі-то одружений. Він їй там два роки, здається, брехав. Ось, і вона така не впевнена собі, але при цьому, коли бачить свого колишнього і поряд з ним букет квітів, вона така: о, це він, напевно, мені купив. <laughs> З якого? Вибачаюся. Ну, те, що ти приїхала і перед цим ще його покинула, вдруг він тобі буде купляти а, квіти, тобто в нього що, по-твоєму, немає життя без тебе і що в нього не може бути дівчини? Ну, коротше, така якась, якщо чесно, не дуже мені подобається і розслідування, вони щось ходять, ходять, бродять. Вона ходить, бродить, якоюсь такою фігньою займається, чесно. Ні любовна лінія мені не подобається. Він також якийсь ніжнятіна він, і він такий весь м'ягонький, такий весь... Коротше, не люблю я таких чоловіків, чоловіків і не люблю таких жінок. Ось, і що я почала читати вчора. І е, прочитала я вже, зараз скажу, шістдесят відсотків книги.
Я почала читати книгу а, від Кріс Чібнел у біл... «Смерть у білому олені». Тут в нас, значить, в неподалік від Корнуела, там, знаєте, містечки різні маленькі біля а, моря, і там відбувається вбивство, відб... вбивають власника паба, директора паба, який якраз паб «Білий олень», і знаходять його мертвим дуже <laughs> цікавим, якщо так можна сказати, положенні, тому що його знаходять на трасі майже голого, прив'язаного до стільця, а в нього на голові прив'язали е, оленячі роги. Ось, і е, начебто нам дають підказки, що щось таке було схоже сто років тому. І починають в нас розслідування. В цілому мені подобається там у нас наша детективка. Вона приїхала в це маленьке містечко, тому що якраз хотіла відпочити від вбивств. Але, ну, не так сталося, як гадалося. Там всього-навсього в поліції працює три людини, оскільки, ну, маленьке містечко і останнє вбивство було там років десять тому. З мінусів можу сказати, що спочатку було трохи важко через те, що дуже багато персонажів, кожен, знаєте, окрема глава, хто що робив, і я трішки спочатку в них губилася, хто що хочеться запам'ятати, тому що це детектив, це якось важливо. Але зараз я вже з часом вже звикла. А цікаво те, що тут це новий детектив, тут згадується і те, що війна почалась в Україні, і е, небінарні особистості. І це, якщо чесно, дуже неможливо читати, тому що тут у нас є хлопець, який е, визначає себе е, як він, в, вони. До, до нього потрібно звертатися як вони. Я коли почала читати, я спочатку подумала, що це а-ля Біллі Мілліган, і в нього декілька особистостей. Я думаю, так, напевно, він не буде вбивцею, тому що в нього щось з головою не так. Але ні, потім виявляється, що він хоче просто, щоб до нього так зверталися, він себе так відчуває. І коли є глави, де ми бачимо його думки, здається, що заліз в голову до психічно нездорової людини, тому що він каже: я захотів спати, ми пішли спати. І ти така, що я, ми, я сказав, ми зроби... Бля. Коротше, ну, кожен живе як хоче, але, ну, я вже, напевно, дуже стара для цього, я не розумію це. Тож така дуже сучасна книжка, як бачите.
Але мені в цілому подобається цікавий сюжет, як розгортається розслідування. Знов таки маленьке містечко, всі один одного знають, ось ці якісь родинні ворожнечі, плюс там є прямо навпроти ще один бар у Лисиці, і це як прямий конкурент, там все ще і на бізнесі зав'язано. Тож, в цілому, саме як детектив, то дуже цікаво, мені подобається. І а зараз ми підемо з вами прикрашати будинок. В нас буде вогники повсюду, ялинка, напевно, в якомусь з наступному влогмасів будемо з вами ставити, тому підписуйтесь, щоб подивитись наступний влогмас. Ось, а зараз просто будемо прикрашати все і, звичайно, читати далі.
Ну що, друзі, тут я вмостилася біля каміну, біля гірлянд. Все так вже затишно, по-різдвяному, не вистачає тільки тут ялиночки, що ми зробимо з вами в наступному відео. Ось, і е, хочу вам розповісти, дочитала я книгу Кріс Чібнел «Смерть у білому олені». Ну, таке, якщо чесно, мені не дуже сподобалося. По-перше, тут не було ніякої зимової атмосфери, що дуже сумно для першого влогмасу, але, ну, як то кажуть, сама винна, тому що, а чому там взагалі мала бути така зимова атмосфера? А, не знаю, я сама собі це придумала. Стосовно взагалі в цілому книги, з плюсів, <laughs> якось навіть важко сказати, а, тому що я не можу сказати, що ця книга прям відверто погана, але якось, знаєте, сказати ось плюси те та те також якось не дуже й виходить. А, з плюсів те, що книга неймовірно легко, швидко читається, прям взагалі ось так от пролітає, дуже легкий слог. А, це плюс. Цікаво був сюжет, загадка, як, чому вбили цього чоловіка, причому тут оленячі роги, які, які йому там насадили, плюс там історія, що, можливо, це якось пов'язано з вбивствами, які були сто років тому. Все це було цікаво, але в кінці автор це все злив в нікуди взагалі. По-перше, останні глави виглядали приблизно так. Ну, я зрозуміла, що потрібно зробити, тому я дала всім розпорядження, вони це швиденько зробили, прийшли результати аналізів, я здогадалася, я пригадала, я проаналізувала і все ось нате. Тобто це реально ось так от прям було в останніх главах. Тобто наша детективка, вона в останніх главах, тобто до цього ми бачили кожен крок, хто що робить, хто чим займається, хто опитує е, підозрюваних і так далі. А в останніх главах автор нібито втомився сам від своєї ж книги і такий, так, потрібно це якось вже закінчувати, це все розписувати, ну взагалі не хочеться, тому давайте. Вона все позрозуміла, все зробили, все підтягнули, молодці.
Ну, таке собі <laughs> завершення. Якось, знаєте, наче до читача автор поставився дуже негарно. Ось. Останні дві глави нам а, прям описували, коли вже зловили саме вбивцю, нам просто заново описують, як ця людина е, робила те, що зробила. Просто детально. Ми це, ми половину з цього і так вже зрозуміло, про що була книга взагалі. триста сторінок перед цим ми про що читали. Нащо останні дві глави це знову розжовувати прям я пішов, я взяв, я те-те-те. Ну, ми не тупі, чесно. І ще з великих мінусів я зрозуміла, я вперше стикнулася з небінарними особистостями в книгах, і я зрозуміла, що мені це не подобається. Я подумала, можливо, я ну, якась некоректна людина. А, поспілкувалася зі своїми подружками, їм також це не подобається. Ну, чесно, це а, хай люди живуть як хочуть. Але це саме в літературі це дуже важко сприймати, тому що коли ти читаєш і я взяли, я захотіли, я пішли, ну ти думаєш, ну, що, що таке? Ти, ти починаєш думати, а, чи я зійшов з розуму, а, чи перекладач зійшов з розуму, чи це опечатка якась. Ну, ну, тому що це просто настільки ріже око і настільки це не туди, настільки тебе це відволікає, вибиває. Тобто ти читаєш, читаєш всю книгу, все окей, тільки доходить глава до цієї людини, все. Ну, ти не можеш просто це читати, ти спотикаєшся просто об кожне слово. Коротше, не сподобалось мені, мені це. Ось, і в цілому книга, ну, вона, ось, знаєте, от, як я не можу про неї розповісти, ось вона така, вона ніяка. Тобто і не погана, і не дуже гарна, і атмосфери там ніякої, знаєте, окей, немає там зими, я сама собі сама це придумала. Ну, якось, знаєте, опис, це недалеко від Корнуела, якось, ну, гарні місцини, ні. Ну, коротше, дуже-дуже посередня книга. Мене це навіть засмучує, але підіймає настрій ось цей весь новорічний декор. І е, пишіть внизу в коментарях, чи читали ви цю книгу, е, як вона вам. А порадьте мені, будь ласка, якихось зимових класних детективів, так, тому що я таке просто обожнюю. Ось, і як взагалі вам формат влогмасів, що мені додати, що прибрати, пишіть і, можливо, ви чекаєте наступний влог, влогмас, де ми будемо прикрашати ялинку, тому підписуйтесь на канал і ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. І побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!